Як жінка Лота, я знову спомянув, вона й не думала, що стане соляним стовпом. А ви знаєте, це місце Священного Писання, вона стала соляним стовпом. І я дуже довго і довго розмірковував. Христос сказав, соль добра вещь. А чого жінка стала соляним стовпом? Чого? О, і я це місце не один день, не два дні, місяцями думав, чого? Як це так його понять? Оце слово Господнє. Жінка, Христос сказав, соль добра вещь, а вона чим стала? Сольним стовпом. І Бог бачить мою думку, Бог бачив моє бажання оце все розрішити це питання, думати оце питання. І я почув прямий голос з неба. Син мій, прямий голос чув. Син мій, жінка стала соляним стовпом, вона стала нечистою соллю. Чиста сіль, вона проходить через воду, через сита, тоді вона попадає на стіл Господь. А вона стала нечистою соллю. І тут далі Бог став промовляти. І так многі церкви, многі мої народи стали нечистою соллю, тому що вони не очищаються через мою благодать, вони не очищаються через Дух Святий, де Христос сказав, хто вірує у мене, все потекуть ріки води живої. Як буде ріка текти через наші чрева чи наші серця, то буде очищатися та людина. А народ мій став нечистою соллю, тому що багато людей, які не очищаються через Дух Святий, не наповняються благодаттю Духом Святим. І є в народі моєму і служителя, і більше братів, сестер, які не, не наповняються благодаттю моєю, і в царство моє не войдуть. Чуєте? Я ошеломів. Я з голову взявся. Господі, я тобі дякую, що ти мені оце дозволив, що ти мені це пояснив, Господі. Я дуже дякую тобі. Брати і сестри, як Христос сказав, много званих, а мало ізбраних. Тепер давайте ми провірати, які ми звані чи ізбрані. Чи тільки ми ходимо в дім Божий, а Духом Святим не наповняємося і не хочемо наповнятися. Друзі дорогі, це дуже опасне положення нашого життя. Де написано послання Іоанна, Читаю третій розділ, третій стишок. Всякий, имеющий надежду на Него, очищає себя так, как Он чист. Чуєте? Надія на Господа. Все наше життя, чи воно в хворобі, чи в біді, чи в горі, чи де в переживанні, но надія на Господа не постижає. Надіючи Господа не постижається. І написано, всякий, имеющий свою надежду на Нього, на Господа, очищає себе так, як Он чист. Чуєте? Як себе очистити треба? І так, як Він чист. А якщо в нас надії нема на Господа, а якщо в нас надія на своє я, на свої способності, на наші діла надія, чи на людей надія, чи на когось другого надія, ми себе не очищаємо, брати і сестри. Тому хай нас Бог сильно благословить, хай нас Бог утішить, хай ми озадачимося цим питанням, очищає мене Дух Святий чи не очищає. Я являюся солью чистою, чи я грязною являюся солью, якою стала сольним стовпом жінка Лота. Ми сьогодні давайте поміркуємо, возвемо до Господа, і щоб ця я коротенька моя проповідь стала, вона для всіх познати себе, подивитися на себе, що я не очищаюся, що я таким самим життям живу, як і раніше жила. Нема ніякої переміни в моєму житті. Ми давали обітницю своїй Богу чистої, доброї совісті. Добра совість, вона надіється на Господа. Добра совість веде до Господа. Добра совість дає спілкуватися з Господом. Якщо в нас цього немає, брати і сестри, давайте ми задумаємося цим. Багато ми маємо, чуємо всяких хороших і изящних слів з цієї кафедри, чудових слів. От. Але саме основне, ми повинні надіятися на Господа, очищати себе так, як Він чист. Тоді ми, перед нами будуть лазурні облака, тоді перед нами буде Царство Небесне нашого Господа Ісуса Христа. Встанемо, помолимося, хай нас Бог обільно благословить. Амінь.